Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. В цьому відео ми навчимося в'язати ось такий простий, але гарний візеруночок, називається сітка. Ось так от він у нас виглядає. В'яжеться дуже просто. Ось це його виворотня сторона. Рапорт візерунка складає всього дві петлі в ширину та чотири ряди у висоту. Тож, давайте зв'яжемо його разом. Для зразку ми набираємо дванадцять петель плюс дві кромочних. Набираємо зручним для вас способом. Ось ми набрали дванадцять петель плюс дві, тобто чотирнадцять петель. Перший ряд. Знімаємо кромочну, робимо накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Повторюємо накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. І так продовжуємо до кінця рядочку, пров'язуємо. Дов'язуємо останній накид і дві петлі разом з нахилом вліво лицевою. Кромочна. Наступний другий ряд ми пров'язуємо самостійно по малюнку. Накиди ми пров'язуємо також виворотніми. Третій ряд. Знімаємо кромочну. Тепер робимо, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. Робимо накид. Знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою. І так до кінця рядочку. Останній раз пров'язуємо наш рапорт, пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо лицевою і накид. Кромочна. Наступний четвертий ряд ми пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такий у нас простий візеруночок ми з вами зв'язали шість рапортів в ширину та один рапорт у висоту. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей!